Радість – це такий інструмент, який приносить нам дивовижні речі. Ну, напевно, трошки зупинюся на емоційних станах для того, щоб вам трішки глибше пояснити, що це означає там емоційний стан і глибше розуміння. Це все насправді дуже-дуже просто. А по причині того, що в нас є емоції. Емоції в нас бувають різні. У нас бувають хороші емоції, позитивні емоції, а також бувають негативні емоції. Чим вони між собою відрізняються? Вони відрізняються однією простою штукою, вони відрізняються вібраціями. Тобто кожна з емоцій має певну вібрацію. І є вібрація низької частоти, і є вібрація високої частоти. І от коли ми знаходимося на вібраціях низької частоти, що туди входить? Туди входить гнів, образа, злість, агресія і так далі. Коли ми викидуємо у світ ось такі емоції, ми сіємо такі ж самі насіння – злість, образа, агресія і так далі. Тобто ми віддаємо в світ, а що посієш, та й пожнеш, видали негатив, ну, назад отримай негатив, видали ще щось, назад отримали. Є емоції високої частоти, є любов, радість і вдячність. Вони, по суті, між собою так всі переплітаються, я би так сказала, вони всі десь так от ходять, да, вони всі дуже близько. Тому що коли я радію, я вдячна, коли я вдячна і радію, я люблю. Тобто це такі емоції, які, по суті, одна з другою перетинаються. І це висока частота, показує навіть зверху, це висока частота емоцій. Що відбувається, коли ми знаходимося в цих станах і рухаємося з цими станами? З цими станами, коли ми рухаємося, у нас виходить зовсім інша історія. У нас з вами виходить те, що ми знаходимося в цьому стані доброти, тому високому частоти, сіємо радість, любов і щастя. Що до нас повернеться тоді? Любов, радість і щастя. Ми не вміємо насправді радіти успіхам інших. В нас в нашому менталітеті прийнято заздрити, прийнято обговорювати, прийнято критикувати, прийнято обсирати в прямому розумінні цього слова, скажу, і не буду, напевно, пом'якшувати, хоча здалось би пом'якшити це слово. Ми говоримо, що всі не такі, не так, ми завжди говоримо по заслузі, коли комусь щось не вдалося, а от коли комусь щось вдалося, ми одразу такі, ну це випадок, ну це так сталося. І насправді ми не вміємо радіти жодним, жодним успіхом. Насправді так і є, тому що ми з вами не вміємо радіти, коли комусь щось повезло. У нас всі книжки, вся література побудована на тому, щоб розділити грушка моя, твоя, Ми не можемо ніяк натішитися. У нас це в крові, у нас це з менталітетом, з молоком матері. Наші мами обговорювали, ми звикли до того, що ми всіх засуджуємо, сусіди не такі, сестра не така, тітка не така, бабця не така. Ми завжди говоримо про те, що в нас всі не такі, і ми ніколи не задоволені ні собою, ні кимось іншим. Дякую за сердечко. І якщо ми так живемо, то поясніть мені, будь ласка, що які люди до нас будуть приходити, як ми кажемо, що той поганий, сей поганий, а той нехороший, там той прийшов не такий і так далі. Коли в нас стільки от негативу, стільки осуду, стільки критики, які люди будуть приходити до нас в життя? Які ситуації траплятимуться в наше життя, якщо йти за принципом, про який я говорила? Звичайно, буде приходити людина, яка буде нас критикувати. Звичайно, буде приходити людина, яка буде говорити, та, от, все, недобре, ти там недобре зробила, ти недобре зварила, ти недобре попрала, недобре поприбирала. Тобто все це в результаті вашого життя, оце ваше незадоволення, ці низькі частоти, вони вернуться до вас.